Вас вітає платформа WeStudy. В цьому відео ви дізнаєтесь, як працювати з контейнером, основним блоком для створення лендінг сайту. Заходимо в режим редагування лендінг сайту. Натискаємо «Додати блок». Обираємо тип блоку «Контейнер». Клікаємо «Додати». Контейнер – це основний блок при створенні лендінг сайту. В редагуванні контейнеру можна змінювати тип фону. Колір. Обираємо колір із палітри чи вводимо код кольору. Зображення. Завантажуємо зображення. Для налаштування мобільної адаптації натискаємо колонки. Ми маємо можливість налаштувати колонки для наступних пристроїв: великий екран для комп'ютерів, середній екран для планшетів, маленький екран для телефонів. Кількість колонок можна обирати від одної до чотирьох. Пропорції колонок виставляються перетягуванням тумблера. Після внесення необхідних змін натискаємо «Зберегти». Натискаємо «Додати елемент». Можна додати заголовок, напис, зображення, кнопку, заявки. Для завантаження картинки натисніть «Обрати з комп'ютера» або просто перетягніть необхідну картинку в відповідне поле. Картинці можна задавати параметри, відступи, центрування та видимість для різних пристроїв. Для заголовку та напису можна задавати відступи, центрування, розмір, товщину, строку, колір та видимість для різних пристроїв. Для кнопки можна задавати параметри, відступи, центрування та видимість для різних пристроїв. Для заявки можна задавати параметри, відступи, центрування та видимість для різних пристроїв, кольори для різних елементів, текст кнопки та обирати, які контактні дані треба зібрати з клієнта. За необхідності елементи можна видалити через редагування. Також елементи можна переміщувати між собою.
Для коректного відображення абзаців тексту треба для кожного абзацу створити новий елемент «Напис». Після внесення змін на лендінг сайт не забуваємо натиснути «Зберегти», щоб не втратити зміни. Вітаємо! Тепер ви вмієте налаштовувати контейнери для лендінг сайту.